В четвер вранці в Голосіївському районі столиці застрелили полковника Служби безпеки України. Про цей інцидент повідомила столична поліція, а згодом і Служба безпеки України заявила про загибель свого співробітника. Щоправда, імені вони не зазначили. Тим часом екс-розвідник Роман Червінський на своїй сторінці у Фейсбуці заявив, що загиблий – це полковник Служби безпеки України на ім'я Іван Воронич. І за даними джерел видання «Українська правда», цей, е, ця трагедія сталася близько дев'ятої години ранку. Чоловік наблизився до полковника і здійснив п'ять прицільних пострілів з пістолета, після чого втік. Екс-розвідник Червінський так зазначив про загиблого. Людина, яка боролася з ворогом з дві тисячі чотирнадцятого року і був одним з тих, хто започаткував службі напрямок, який зараз створює багато проблем для росіян. Кінець цитати. Нині поліція відкрила кримінальне провадження, ну і, власне, розпочали операцію перехоплення.